У Полтаві відбувся всеукраїнський мистецький проєкт «Коло-3» під назвою «Від сходу до заходу». Подію відвідав перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко, який вручив відзнаку директорці художнього музею імені Миколи Ярошенка за вагомий внесок у розвиток музейної справи.
За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток музейної справи на Полтавщині, збереження пам'яток історико-культурної спадщини рідного краю та з нагоди відзначення Дня Незалежності.
Всеукраїнський проєкт «Коло» вже має свою історію. Нинішня виставка стала третьою. Вона об'єднала 12 учасників із різних регіонів України – від Херсона і Полтави до Києва та Львова. Як говорять організатори, саме ці митці формують культурний пласт країни.
Сьогодні депутати Полтавської обласної ради вітають творчість творчих людей нашого регіону. Ми нагородили ряд творчих працівників, керівників комунальних закладів, тому що вони несуть свою посильну працю, надзвичайно складну в умовах війни, підтримують нас, підтримують всіх жителів області і надихають, організовують творчі виставки, показати творчі здобутки наших фахівців.
В експозиції представлені роботи, виконані у різних техніках – від ручного ткацтва та аплікації до об'ємно-просторових композицій. За словами організаторів, ці митці вже проявили себе на світовій арені. Їхні роботи експонувалися у штаб-квартирі ЮНЕСКО у Франції, в Українському музеї в Нью-Йорку та на виставках у Польщі.
А тут ми вже бачимо текстильні роботи, які з'їхали з усієї України, тут Київ, Львів, Полтава, інші міста. І тут ми вже бачимо такі більш інтер'єрні виставкові роботи. Вони не відносяться до ужиткового мистецтва. Да? Це твір мистецтва, який може зайняти своє місце в сучасному середовищі.
Відвідувачі підкреслюють, унікальність виставки в тому, що митці працюють з однаковим матеріалом, але реалізують свої ідеї абсолютно по-різному.
Вони мене так трошки вводять в якийсь гіпнотичний стан. Мені дуже подобається поєднання технік різноманітних і те, що тут багато авторів, у них все наче один матеріал, а реалізація різна.
Проєкт «Коло-3», як говорять організатори, демонструє, як сучасні митці поєднують українське коріння з новими формами художнього мислення.
Я маю освіту, тобто після академії я закінчила художній текстиль, 3 роки викладала дітям основи композиції, ну а потім почала займатися. Наш світ прекрасний і мистецтво народне чудове. Тому ми з нашого коріння, з наших джерел І черпаємо це все. Ну а потім ми ж сюди приходимо для того, щоб розказати якусь свою казочку. От я її розповідаю.
Деякі експонати мають особливий символізм і пов'язані з особистими історіями митців.
Ця робота представлена в цьому арт-проєкті. Назва цієї роботи «Генерація енергетики опору» присвячена, по-перше, загиблим військовим, а також моєму зятю Таскіну Михайлу. Так важко навіть говорити, тому що втратили рідну людину.
Полтавська обласна рада системно підтримує розвиток культури та мистецтва у регіоні. Для ухвалення рішень про підтримку виставок та культурних ініціатив у раді скликаються спеціальні комісії, які розглядають заявки, фінансування та організаційні питання, забезпечуючи системну підтримку мистецького життя області. За словами представників влади, такі проєкти допомагають не лише зберігати традиції, а й відкривати нові таланти, надаючи митцям майданчик для творчості і розвитку.